У морському музеї Хайфи виставлено ще один таран, найбільший із знайдених і, ймовірно, від дієри чи трієри. Його довжина сто сорок сантиметрів та вага близько чотирьохсот кілограмів. Кріплення десять цвяхів. Єсть продовження для упору на кіль. Фото з кількох ракурсів не показують жодних пошкоджень від ударів. Збереженість, як можна помітити, чудова. Тобто від дієр і більших кораблів знайдено один таран. А що ж від них іще залишилось? Тільки згадки в переписаних і перекладених працях з давньогрецької на латинську, а потім на англійську, та шматочок афінського барельєфу. Здавалося б, природна потреба показати наймодніше досягнення і найгрізнішу зброю мала привести до масової появи малюнків таких кораблів на вазах, фресках, барельєфах. Але цього немає. Все, що є в такій творчості – монери та дієри. Щоправда, була знахідка великого судна біля Егатських островів. У верхній частині малюнок знайдених частин, внизу реконструкція. На мій погляд, надзвичайно смілива. По шматку днища легкою рукою намалювали трієру. А можна було і в торговельне судно нафантазувати. Таке враження загалом, що теоретично сто сімдесятивесельна трієра в намальованому нам вигляді поки що скоріше міф. Проте такий корабель міг бути виготовлений примітивними інструментами із застосуванням деяких хитрощів теслярського ремесла, про які ми знаємо ще не все. Або вже не все. І в такому випадку він був ефективний при тарані менших кораблів типу дієр і монер, маючи перевагу в два-три рази. Навіть абордажу не потрібно. Протаранив і поїхав далі.